За особливостями рельєфу Південну Америку можна умовно поділити на дві частини. На сході та в центрі розташовані великі рівнини різної висоти, на півночі та заході – гори. Майже половину материка займають великі низовини – Амазонська, Оринокська і Ла-Платська. Вони розміщені в прогинах давньої південноамериканської платформи. Амазонська низовина – найбільша рівнина земної кулі. Її площа становить понад 5 мільйонів кілометрів квадратних. Переважно плоска низовина складена різноманітними осадовими відкладами потужністю в кілька тисяч метрів. На сході материка виступи фундаменту платформи утворюють бразильське і гвіанське плоскогір'я, що подекуди досягають висоти 3000 метрів. У минулі епохи тут по розколинах виливалися на поверхню розплавлені породи, утворюючи покриви із застиглої лави. Плоскогір'я материка помережені.